І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, 24 травня 2024 рік, п'ятниця, на годиннику 8:30. От. Іду я, друзі, глянути на город, бо в нас косовиця повним ходом. Ми вже тут з вами ходили декілька тижнів назад. От. Трава така була, ну, трохи нижче колін, сантиметрів 25 десь тако. Зараз підемо глибнемо, може вже підросла за 2 тижні і можна буде її бити і вести крилям на сіно. Бо не хочу, щоб вона сильно переросла. От. Косили пару днів тата корові помагали, а тепер треба собі пристарати. Але город майже знаходиться біля лісу, до лісу там лишається ще якихось, аби від сили хвилин 5, щоб перейти. От. Вже вирішив заодно і перевірити той ліс. То гарна чудова дубина. Ну, там, якщо попадаєш на гарні білі гриби, можна нахапати то доволі пристойно білячків. Ну, звичайно, ми не знаємо, на що йдемо і що нас чекає. А щоб це все побачити, як завжди, лишаємося на каналі. Дивимося. Може вже сьогодні відкриємо врешті-решт сезон. Хто його знає. Йдемо вперед.
О, благодать. Зайшли ми нарешті, друзі, в ліс. Цей чудовий такий дубовий гарний ліс. Краса навколо. На полі йшли, духота. Капець. І це тільки ранок. Ще 9-ї немає, а духота страшна. Ну, але зайшли в ліс. А тут так гарно, прохолодно. І ще й такий чудовий запах паркого свіжого ранкового листя. Ну просто краса. Не можу передати словами. Десь над нами літає яструб. Кричить. Мабуть, замітив якусь жертву. Ось. Або сокіл. Щось я не можу точно зрозуміти, що це. Або яструб, або сокіл. Одно з двох. Ну що, ось нарешті ми добралися до лісу.
Поїдемо якусь годинку походимо, позаглядаємо по наших місцях. Мається на увазі по тих, де ростуть білі гриби. Може, щось десь ненароком тутка вискочило. Як не як ліс цей старший. От. І тутка є більше шансів щось впіймати, чим в молодих лісах. Але тут таке, хто його знає. Всяке може бути. Може бути так, може бути не так. Ну, йдемо, йдемо. Що буде, як завжди, все показую. Вперед. Так, піднімаюся я полегонько до гори, все вище і вище. Швидко не йду. Йду дуже повільно, так щоб максимально все перевірити. От, вже хвилин десь нам, мабуть, більше як 20 є в лісі. От на годиннику вже ось така година, 9:58. Бачите, вже трошки таке пізнувато. От. І перша, яка нам знахідка попадає, це ось такий на пні, мабуть, минулорічний трутовик сірчано-жовтий, якщо я не помиляюся, вони так біліють. А може і ні. А мені здається, що він. Молодих зовсім немає. Неодноразово я тут находив по дубах. Дуже таких все завжди молодих, гарних, жовтих, не такі, як на вербах, величезними корчами і майже їх ніколи не береш. А тут такі гарні, ось, поодинокі, такі пухкі, жовті. Ну краса, такі, як я находив з цього року перші на черешні. Хто з глядачів пам'ятає, бачив. От, такі самі. Ну що, поки що йдемо далі. Може ще нам щось десь. Ціль основна ось там. Там, де просвічується, там сама потужна така грибниця. І там є гриби з таку специфічну шапку білі. Вони там можуть зараз і кинутися. Того я сюди прийшов. Ну, але це нема гарантії, бо посуха страшна. Подивіться, яке, бачите, в лісі. Стаєш на листок, попіл. Але на відміну від минулого лісу, що ми були, під листками все-таки трошки є якась волога. Це, мабуть, за того, що ось дуби, густота кронів дуже велика. Хоч і прорядили їх, от, бачите, тут взагалі не було нічого виднося. І це дає велику надію, що після прочистки цього лісу тутка гриби відновляться потужніше, ніж вони були останніми роками.
По ще за років, коли я вчився в школі, тут гриби були взагалі скажені. Тут їх носили, носили. Ну, з часом ліс, скажу, заріс, став дуже густий. І переважно всі гриби білі от тако знаходилися попри край. Далі всередину йшов, таке 1, 2, 3, 5, 10, як колись повезе, десь таке поодиноке. Ну, тепер є надія, ліс цей весь кусок прочистили, що вони тут відновляться. Ну, це один Бог знає, як буде, але ми будемо сподіватися на краще. Ну що, йдемо провіряти ще то місце. Може там трохи щось повезе вперед. І полегонько я добрався до самої цікавої місцини. Принаймні по минулих роках, що я тут знаходив. Ось зараз ми її ось тут тички. Бачите, як гарно просвічується галявина, вона така прогрівається дуже добре. От. Але таке дощу не було. Ось, тепла такого так і не було останні тижні. Тут то, що буквально 3-4 дні. І то вчора теж вечір не був аж такий теплий, схолодало знову. Ну нічого. Йдемо, перевіримо це все. Включив спеціально все вживу. Якщо щось знайдемо, зразу все побачите. От. Так, щоб все було зразу. Йду доволі полегко. Бо місцина така потужна, грибниця тут взагалі потужняська. Гриб може бути де завгодно. Де завгодно. На цьому колі бували роки, що з цього кола, він тут діаметром такий 40-50 метрів, можна було набрати і кошик, і два білих грибів, якщо попасти, звісно. Бо дуже багато грибників полює на це місце. Не один я знаю, що вони тут ростуть. Ось. Це, ти казав, фортуна, лотерея. Кому усміхнеться доля, то і хапне. Так, ну що, ось цей пеньочок мій самий любимий, тут біля нього неодноразово попадали такі красені. Ну, кому цікаво, може подивитися відео з минулих років. Ми тут збирали їх. А може я потім візьму і я ще візьму і прикріплю пару відео в описі і в коментарях з цього лісу. Схочете подивитися, які тут ростуть. Іменно в цьому місці. Вони мають такі гарні шапки, такі темні, темні, чуть не чорні. Гриб взагалі класно. Дуже класний. Його тільки Помацати і подивитися на нього і пофотографувати це вже видовище. Ну, не кожного року вони ростуть. Одного року, ну, трав'яні, то вони тут ростуть постійно, кожен рік. Приходиш, вони є, дубові, ось ті такі з коричневими шапками. Ну, а ці такі чорні, не знаю, як правильно той підвид називається, такі мають цятки майже чуть не білі зверху. Ну, такий дуже класний гриб виглядає. Ну, вони чомусь не кожного року є. Я, по-моєму, їх тут збирав в, якщо я не помиляюся, у 22-му. 22-м минулого сезону їх тут не було взагалі. А у 21-му то я був тут знайшов всього-навсього їх два або три. І все. От. Але той гриб теж такий, що він може вискочити саме швидше. Ще швидше, ніж трав'яні, так як на них кажуть. Ті самі швидші гриби, які лізуть. От. Ну, але бачу, що напевно з того діла не буде нічого. Ось, бо йду такими самими своїми любимими місцями, ось попід ці дуби такі молоденькі. Тут вони собі люблять побувати, але нічого немає. Мабуть, треба цей ліс знову лишати на тиждень. Були ми тут з вами, по-моєму, ну, декілька днів назад, я точно не пам'ятаю. Ми тут ходили з вами, провіряли. А йшов додому і там потім в самому кінці знайшли на стовбурі, аж там біля, як у нас, біля потічка такого. Він зараз тече, висох. Ось. Цілий величезний два корчі трутовика сірчано-жовтого. Ну, вони такі вже були трохи страхуваті, але дещо я був забрав, тоді трохи ми вполювали. От. Ось тоді ми тут з вами провіряли. Теж тоді нічого не було. І сьогодні, бачу, з того теж нічого не буде. Мабуть, зараз я ще тут це все дойду, то ще ось тако трошки. І підемо трохи туди всередину. Там ще є місця такі пні гарні, по них люблять бути трутовики сірчано-жовті, але я щось не розумію, чого їх немає, взагалі немає на дубах. Чи вони їм не сподобалося, то що тут робили чистку, і вони вже тут не будуть, ну не знаю, в чому причина. Зараз підемо ще туди дивитися. Тут немає нічого, йдемо далі. Так, зайшов я всередину лісу. Ось. Там, як бачите, пні.
По тих пнях туди всюди були трутовики сірчано-жовті, але і їх не видно. Чи вони тут пізніше, не знаю. Бо минулого року я їх вже находив, коли і білі були, і всі остальні. Так що можуть бути вони тут пізніше на дубах. Ну, таке я не знаю. На годиннику у нас вже, глядачі, от, 10:20. Зайшли ми у ліс, по-моєму, біля 9. 9 точно. Вже майже 1,5 години ми тут лазимо. Так, мабуть, будемо закінчувати ми це все діло. Так, присядемо на хвилин 10-15, переведемо подих, бо як не як цілий ранок туди-сюди, встав я без 15 п'ята. От. Так що вже трохи і набігався від ранку, якщо чесно. Ну що, 24 травня 2024 рік. Ходили ми з вами в такий чудовий ліс, самі бачите, який позаду мене. Білих грибів не обнаружено, немає нічого, так що приходиться ще, мабуть, чекати з декілька днів. І підемо, повторимо спробу знову в цьому лісі. Ну, а наступні походи будуть, будемо йти в інші ліси пробувати шукати. Може, десь там. Є у мене одна задумка, ще не знаю, коли це вийде. Завтра, мабуть, не буде як, бо маю плани, іншу роботу. Ну, може, якось на днях ми підскочимо. Є у мене така одна місцина, теж дубовий молодий ліс. От. Але то, що там підшкірні води течуть. І там постійно в тому лісі є волога. Ось ризикнем, підемо туди, перевіримо, чи часом там немає якогось гриба. Може, духлі там вискочив, там коли посуха, але це вже в розгар сезону грибного. Там завжди такі чудові біляки ростуть. Нікого ніде немає, я постійно знаходжу. От. Так минулими роками всюди посуха по інших областях, всюди, тут у нас всі без грибів, а я там піду і все назбираю. От. Ну, але це таке. Теж ризикована справа, трохи туди далеченько йти, треба тьопати біля години часу. Ну, але всяке буває. Скільки я туди не ходив, хоч далеко, але туди варто піти. Там сюрпризи чекають такі ого. Ну що, а ми на цьому будемо, глядачі, закінчувати. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна, а ми з вами зустрінемося завжди на наступних чудових рибалках. Па-па, глядачі, до наступних чудових відео. Все, вперед додому. Йти щось робити. Так, зараз в майстерню йти, ну його в баню з тими роботами. Коли вони вже всі закінчать?